Харківський театр – це дуже сильний театр. Саме українська народна музика всіх дивує, що вона дуже багата і вона різноманітна.
Чи порівнюють ваш театр, наприклад, з російським?
Коли кажуть, Щедрик – це наше, ні, наше. Їх просто дивує, що в нас дуже сильна школа і дуже сильні артисти.
Коли вона почула словацьку пісню у вашому виконанні, у неї потекли сльози.
Навіть зараз Харків показати всім, і він чистіший, ніж багато міст Європи.
Добрий день, ми продовжуємо наші зустрічі в Словаччині. І сьогодні ми зустрічаємось із Арменом Калояном, головним режисером Харківського національного академічного театру опери та балету імені Миколи Лисенка. Читаю, щоб нічого не забути. <laughs> Добрий день.
Добрий день.
Рада вас зустріти. І скажіть, будь ласка, яким чином ви опинилися у Братиславі, у Словаччині? Розкажіть, будь ласка, історію.
Ну, у нас вже своя історія, і як почалась війна, Харків відразу потрапив в зону бойових дій, і театр не мав можливості працювати. Тим більше, що в театр влучали там дві ракети. Ну, слава Богу, що вони не розірвалися, там почалася пожежа, її загасили. От, але театр повинен працювати. І щоб зберегти трупу, наше керівництво, там Ігор Тулузов, Олег Горішенко, вони почали домовлятися з Литвою. І нашу трупу вивезли на гастролі в Литву. Ми поїхали, і нас приймав, нами опікувалась дуже чудова команда з Національної Вільнюської опери. Литовці приймали нас як рідних. Ну, там теж ми були місяць, і потім інша країна у нас була Словаччина. І 2 квітня ми приїхали до Словаччини, і до сьогодення ми знаходимося тут. Найголовніше для артистів – це не втрачати форму. І ми весь час тримаємось в формі, весь час працюємо.
Підкажіть, будь ласка, у багатьох там європейців, може, американців складається враження, що Росія – це така культурна країна, російський балет там у всіх там на устах. Чи порівнюють ваш театр, наприклад, з російським, і чи навпаки відкривають вас як, наприклад, український саме театр, і ну, що взагалі говорять про вас?
Ну, я, по-перше, можу сказати, що у нас дуже професійний театр. І, по-перше, ми Ще до того, як американці і європейці, ми ще в Україні показали, що харківський театр – це дуже сильний театр, що ми можемо зробити повністю, поміняти всю естетику театру. І не так, що там, знаєте, співочі голови, то що опера – це нудно. Ні, ми зробили оперу, принаймні, дуже такою видовищною, тому що і ми вже в Україні наш театр отримав дуже почесні премії «Гра» і від Міністерства оборони премію Богдана Хмельницького. От, і приїжджаючи сюди, всі теж, ну там Київ, Київ до Харкова, а тут ми приїжджаємо, у нас дуже сильна трупа, і ми можемо скласти конкуренцію будь-якому театру в Європі. Тому що, виступаючи в Німеччині, всі такий рівень дуже сильний. І в Словаччині теж виходили і казали, що дуже сильний рівень балету, наприклад. І наш театр справді показує рівень, і взагалі український театр. Просто те, що немає так багато музичного репертуару українського, хоча ми його зараз демонструємо і рекламуємо, і відкриваємо для Європи.
От я про це і питала, чи дійсно відкривають для себе українську культуру?
Ага, для Європи ми відкриваємо, тому що ми, ну, по-перше, дуже цікава штука, що при тому, що знищували весь час українську мову, українську культуру за часів там Петра І, та й раніше, і пізніше, ці енські укази, і все це було. Але є три співочі країни, ну так умовно взяті. Там Італія, Україна, Грузія. Більше пісень українських народних саме в Україні. І це історичний факт, і від нього не можна відійти. І багато дуже симфонічної музики дуже чудової. Там Леонтовича, по-перше, ми співаємо, і через Леонтовича нашу музику знає весь світ, хоча американці думають, що їх музика. Щедрик, і от тільки не відбулося 100 років, як було перше презентовано Щедрик, тільки англійською мовою, американці думають, що в них написано. Хоча це написав Леонтович, наш композитор. По-друге, є музика, ну, Лисенка, так само Тарас Бульба, і така потужна опера, а є Лятошинський, наприклад. Ну і багато композиторів є, яких і Скорика, мелодія Скорика зараз просто стала брендом України.
І відчуваючи, що це європейська музика, але вона така збілює, вона зараз сприймається дуже чудово європейцями. І, по-друге, ми зараз самі зробили дуже великий такий хоровий концерт української музики. І народної, і веселої, і є вже такий народний реквієм, як реквієм Майдану «Пливе кача», і є реквієм, який я дуже люблю, це теж народний, ще за часів Богдана Хмельницького, я в своїй виставі Мазепи його використовую, це «Чорна рілля і Зорана». І навіть не розуміючи мови, всі європейці плачуть, чуючи це. От, тому українська дуже багата культура. Якщо просто її не знищували весь час, це просто, на щастя, там Гоголь, може, і Шевченко все ж таки потрапили до Санкт-Петербургу, що вони змогли якось там друкуватися.
Ну, завжди на слугу там росіяни, російські пісні, якийсь російський балет. От чи починають відрізняти взагалі український балет від російського? Чи розуміють, що це саме український балет, саме українська культура?
Ну, саме по балету вони просто знають, що ми приїхали з України, їх просто дивує, що в нас дуже сильна школа і дуже сильні артисти, ну, як і балету, так і оперні. І голоси дуже сильні, і можуть скласти конкуренцію будь-кому в світі. От. А музику ми робили великий концерт в Національній Братиславській філармонії, ми робили його майже на українській музиці. Великий дуже концерт був, і дійсно, поцінюючи музики, були здивовані, що в нас є симфонічна, що у нас є оперна музика українська, і це музика європейського класу. Це не така якась містечковість, ну, зрозуміло, що є там типу Наталка Полтавка, Коза Дереза, це для малих театрів, напівдраматичних. А є потужні такі, як Тарас Бульба, і там увертюра така, що вона не може не здивувати. Так? І дуже сильно впливає хорова музика, народна музика, ну, обробки більш такі професійні. І ми багато зараз зробили, за цей час багато обробок зробили. Там у нас люди в хорі, артисти, які можуть це робити. І українська народна музика, саме українська народна музика всіх дивує, що вона дуже багата. І вона різноманітна, вона є, я ж кажу, є і яка так через тугу йде, через реквієм якийсь внутрішній йде, а є така, що дуже весела, і люди не можуть стояти. І звичайно, що бренд України – це Щедрик.
Просто коли кажеш американцям, я ще раз повторюся, може, ну, коли кажеш Щедрик, це наше, ні, наше. От, і зараз і «Червона калина», наскільки всі переспівали, навіть Pink Floyd зробили «Червону калину», і зараз пізнають всі «Червону калину». І будь-хто скаже, там, може, там проросійськи налаштований з Європи людина, «Червона калина», вже Щедрик, «Червона калина». Ну і мелодія Скорика. Це зараз три таких брендові речі, які просто, знаєте, тільки заспіваються, так, то Україна.
Ну, можна сказати, що ви такі учасники культурної дипломатії України, просуваєте Україну саме в такому культурному пласту.
Так.
Я, до речі, була на вашому концерті на День Незалежності України в Братиславі.
Угу.
Там був концерт, співав хор вашого театру. І я спостерігала таку картину, коли сіла словачка, така вже у віці жіночка, і вона весь час перепитувала у своєї сусідки, українки, а це що за пісня, це що за пісня. А потім, коли вона почула словацьку пісню у вашому виконанні, у неї потекли сльози. І знаєте, мені здається, що вам от вдається все ж таки, коли ви, крім українських пісень, ви виконуєте пісні того народу, на території країни, якого ви знаходитесь, ви все ж таки розтоплюєте такі навіть найхолодніші серця і пробиваєтесь до них. Чи часто ви включаєте в свій репертуар пісні інших народів?
Так. Ми в Литві були, ми спеціально дізнавалися найпопулярніше, що, ну, те, що б'є і пробиває до серця. І нам дали ноти, і ми вивчили, а потім, коли ми вийшли, заспівали це з литовцями зі сцени, там просто народ там підспівував, ну, зал просто підспівував. Ми просто, нам здавалося, ми не знали цього пласту. І ця пісня словацька теж шукали, і нам сказали, оця пісня, вона пробиває, бо ця пісня там про солдата, який пішов там воювати, про теж таку болісна пісня. І для словаків вона теж знакова. І коли ми їдемо в будь-яку країну, ми весь час питаємо, яка пісня, ну, що була вашим брендом. Так? І нам самим цікаво просто, ну як це, як ми, чи ми правильно зрозуміли це, як співається. Ну, словацька мова, вона ще подібна української мови, а литовська, ми просто з нами працювали литовці з кожним цим, зі словаки працювали, допомагали. Тому пробиває. От. І якщо поїдемо далі, будемо співати будь-якою мовою і будемо те, що близько тому народу, де ми поїдемо.
Чи підтримує вас держава у цій культурній дипломатії? Тому що, ну, я особисто вважаю, що це дуже важливо використовувати не лише офіційну, а й народну і культурну дипломатію.
Ну, поки що підтримують. Ми отримуємо, ми тут працюємо, як і ми отримуємо свою зарплатню, як би отримували в Україні. І за це я дуже вдячний нашій країні, бо Міністерство культури, так.
Це Міністерство культури.
І підтримує. І дякую, завдяки цьому ми тут виживаємо просто. Бо йти працювати десь ще на це просто часу не вистачає.
Чи дивує європейців, коли ви говорите про те, що ви хочете повернутися в Україну? Тому що я часто чую,
Багато дивує, тому що ну, там, де ми в центрі Габчиково, це спочатку було гуртожиток зроблено, там ті робили дамбу, це така історична дуже там споруда для Словаччини. Але потім там були біженці, багато біженців там із Сербії, із Африки, зі Сходу, і всі прагнули залишитися тут чи поїхати далі в Європу. А тут українці не хочуть залишатися, всі українці хочуть додому. І всі про це тільки і кажуть. У кого є можливість, відразу багато поїхали вже до України. Попри те, що там нема світла, попри те, що там холодно. І в нас є люди, які теж повертаються в Україну, навіть з нашої трупи, тому що там родина.
чи питають у вас причину, чому ви хочете повернутися в Україну, що відповідаєте?
Так, ну, а вам тут ні? Ми кажемо, ну тут, нам тут добре, але нам тут добре і нам сюди хочеться, коли мир в Україні, розумієте? Ну, ми любимо, перше, ми любимо свою роботу. І якщо тут залишатися і не мати роботи, своєї роботи, улюбленої театральної роботи. Краще, якщо тебе будуть запрошувати на якийсь термін, ти будеш тут. І краще, якщо буде Україна, ми будемо жити в Україні, Україна буде в Євросоюзі. Якщо ми станемо справді Європою. Тоді нема чого нам бути тут. Якщо кожен день ми можемо сюди приїхати. Ми і так могли кожен день приїхати вільно сюди. І ми багато їздили. Ні, хочеться додому. І ми, як харків'яни, ми бачимо, наскільки всі думають, що там Україна яка забита, вон Харків, я можу показати навіть зараз Харків, показати всім. І він чистіший, ніж багато міст Європи. І навіть там влучив снаряд, ну ми всі знаємо, а там вже на наступний день комунальники все зробили. Там влучили там, в інфраструктуру якусь, тут же хоч стріляють, хоч не стріляють, хоч холод, дощ, там, попри все йдуть і лагодять. І це Україна, це наш Харків. Але я хочу повернутися з родиною, щоб там, бо ще мій дім там, де моя родина. Ну, я хочу дуже, я хочу в Харків, я хочу додому. Я хочу в Києві сина побачити, я хочу побачити маму, тестя, тещу.
Ну, я хочу подякувати вам за сьогоднішню розмову, і я бажаю, щоб кожен українець, який прагне повернути в Україну, щоб він зміг повернутися в нашу мирну Україну і відбудовувати її, тому що нам ще дуже багато роботи треба буде зробити після перемоги.
І творчо, і як будівництво, так. Але це буде зараз таке перезавантаження дуже велике. І в культурному сенсі так само.